Всім привіт! Мене звати Крістіна Обломська, ви на каналі Beauty Advisor, і сьогодні ми поговоримо про захист від сонця. І зробимо ми це в новому форматі, більш цікаво, більш динамічно, без тонни а, складної теорії, якої насправді дуже багато навколо цієї теми захисту від сонця, у форматі питань та відповідей. А, я зібрала десять популярних питань про захист, і сьогодні по порядку на них відповім. Ну що, починаємо? Сонце впливає на шкіру усебічно, і здебільшого цей вплив негативний. Сонце викликає пігментацію, сонце пришвидшує старішання шкіри, що зрештою призводить до більш швидкого утворення зморшок. Сонце пошкоджує Д Н К клітини, через це викликає їхні мутації. Сонце впливає на судини і може викликати з роками купероз, тобто якщо ви багато засмагали протягом свого життя, ви можете помічати, що шкіра швидше червоніє, що на її поверхні з'являється судинна сіточка. Це також наслідки перебування на сонці без належного захисту. Тобто сонце – це здебільшого про пошкодження. Є навіть такий термін фотостаріння, який включає всі ці наслідки, комплекс наслідків, які з'явилися на шкірі внаслідок тривалого перебування під сонцем, точніше накопичення всіх пошкоджень за час вашого життя. Якщо підсумувати, сонце на шкіру впливає скоріш погано, ніж гарно. І це найсерйозніший чинник старішання шкіри, який а, впливає абсолютно на всі елементи функціонування нашої шкіри. В сонцезахисних кремах є компонент, який, власне, захищає шкіру від сонця. Це фільтри. Ви точно чули про те, що існує два види фільтрів – фізичні та хімічні. Є креми з тільки фізичними фільтрами, є креми з тільки хімічними фільтрами, і є ті, у формулах яких е, зустрічаються і ті, і інші. В чому полягає різниця між ними? Фізичні фільтри, вони відбивають сонячну енергію. Хімічні фільтри, вони вбирають сонячну енергію і перетворюють її на інший вид енергії, тобто енергію теплову. Тобто різниця між ними, власне, в тому, як ця речовина поводиться зі сонячним світлом і як саме вона захищає шкіру від сонячного світла. Ведеться багато дебатів, особливо в блогосфері, особливо в інтернеті, з приводу того, які ж фільтри краще – фізичні чи хімічні. Насправді і ті, і інші захищають шкіру від сонця і роблять це надійно. Проте а, у кожного виду цих фільтрів є свої особливості. Наприклад, фізичні фільтри, вони а, мають більшу частинку і на шкірі зазвичай виглядають білими. А, через особливість цієї речовини. Тобто, якщо ви бачите крем, який лягає на шкіру білою плівкою, який а, вибілює шкіру, який помітний на шкірі, то, скоріш за все, це, фі... це крем на фізичних фільтрах. Хімічні фільтри, вони абсолютно прозорі і на шкірі непомітні. Тому креми з ними також будуть на шкірі непомітними. І зазвичай такі креми більш комфортні для більшості людей, тому що з ними не потрібні якісь особливості нанесення. Їх достатньо просто видавити, нанести, розподілити і все. Ніякої плівки не буде. Отже, різниця в тому, що вони по-різному виглядають візуально. Наприклад, щоб фізичний фільтр зробити якимось більш приємним та комфортним в нанесенні, є декілька прийомів. Його можливо огорнути в силікон, і таким чином ця частка вона буде більш така а, приємна до нанесення і менш біла. А ще можна додати в такий крем пігмент, і він тоді буде трішки як тональний. Я після покажу, як це може виглядати на шкірі, і так тим самим ця білизна буде нейтралізована. З хімічними фільтрами це взагалі не потрібно, тобто вони самі по собі будуть абсолютно прозорими і непомітними, комфортними, тобто танцювати з бубном навколо них не треба. Стосовно ефективності, скажу, що однаково ефективними будуть і фізичні фільтри, і хімічні. Вони добре протестовані. А, і якщо ви будете наносити на шкіру адекватну кількість засобу, хоч на фізиці, хоч на хімії, цей крем буде так само однаково ефективно захищати шкіру від сонця. Питання про шкоду S P F для здоров'я дуже часто підіймають, і особливо часто вона звучить саме в контексті хімічних фільтрів. Тому що нібито хімічні фільтри можуть бути небезпечними як для шкіри в плані підвищення її чутливості, так і для здоров'я в цілому, тому що їх звинувачують в тому, що вони можуть викликати рак, можуть викликати ендокринні порушення і багато-багато іншого. А, але давайте розберемося. Це всі ці побоювання, вони насправді не безпідставні з одного боку, але й сильно роздуті з іншого. Хімічних фільтрів є багато різних видів, їх більше десятка різних видів. І всі дії, та, про які ми говоримо, вони залежать від конкретного типу речовини. А ви могли чути, що є так звані старі фільтри і є так звані нові фільтри. І все це ми про хімію зараз говоримо. Старі – це більше не про рік їхнього винайдення чи досліджень, це більше про те, що вони морально застарілі. Да? Тобто це а, перші хімічні фільтри, які використовувалися колись, але вони є ще й в наші дні. І от саме по них є зараз вже певні дані, що вони нестабільні, вони захищають гірше, найголовніше, вони дійсно можуть шкодити. До так званих старих фільтрів відносяться бензофенон, Октокрилен, авобензон – оце три такі основні. Їх, здається, є трішки більше, я поясню в зносці під цим відео. Вони дійсно можуть бути для шкіри не дуже ок, тому що підвищують її чутливість, подразнюють, викликають фотодерматит. І е, стосовно бензофенону, наприклад, є дані, що вони дійсно при тривалому використанні і певному накопиченні можуть викликати ендокринні порушення. Да, така інформація дійсно існує. Але на сьогодні світ рухається до того, що е, більшість компаній використовує так звані нові фільтри. Це може бути Тіносорб, це може бути Мексорил, багато їх теж вже близько десятка, повний список я приведу теж, ви зараз його побачите на екрані. І ці фільтри є безпечними, вони надійні, вони а, захищають добре, не викликають фотодерматитів, вони а, безпечні для здоров'я, тож цих фільтрів ви можете не боятися. І навіть сьогодні я зібрала в своїх прикладах абсолютно всі продукти, які є безпечними з цієї точки зору, тому що вони містять або фізичні фільтри, або новітні хімічні фільтри. Насправді питання ціни косметики, воно лежить виключно в площині маркетингової стратегії бренду і далеко не завжди пов'язано з якістю безпосередньо продукту. Тож, дешевий санскрін чи дорогий, основне в ньому насправді це захист. Тобто, якщо засіб добре захищає, не викликає подразнень на шкірі, то тут, скажімо так, не дуже а, можна покладатися на ціну, тобто ціна не буде чинником досить важливим. Тобто ціна залежить від того, що ще, окрім фільтрів, є в цій формулі. Можливо, там є якісь дійсно дорогі та рідкісні компоненти. А можливо, бренд, який його зробив, він позиціонує себе як суперінноваційний і дійсно вклався досить серйозно в певні дослідження, провів їх, зробив багато різних тестів, і це також вплинуло на ціну. А ще, до речі, на ціну впливає масштабність бренду, тому що коли бренд може продавати щось за не дуже високу ціну, зазвичай у нього дуже масштабне виробництво, і саме це дозволяє зробити ціну доступнішою. Я вам скажу, що мої улюблені санскріни на сьогодні насправді всі з бюджетної категорії. Ну, тобто це категорія а, до тридцяти п'яти євро десь. Ось так. Серед сонцезахисних кремів ви можете побачити різні значення від десяточки до п'ятдесяти. Більше не буває. В деяких країнах ви можете побачити позначку сто плюс, але це вже не зовсім про реальність, і це насправді м- нічого не <laughs> говорить про те, що цей крем буде захищати настільки надійно, на сто відсотків, що жоден промінчик світла до вашої шкіри не добереться. Це не так. Отже, десять п'ятдесят. А, зазвичай в міських умовах, тобто в умовах, коли ви живете, робота, дім, та трішки вийшли на вулицю, потім зайшли, транспорт і так далі, достатньо тридцятки. Якщо ми говоримо про сонячний сезон, тобто десь з середини березня по середину жовтня, по кінець жовтня навіть, тридцять в місті може бути цілком достатньо. Якщо ви знаходитеся в місцевості з дуже високим ю ві-індексом, тобто п'ять і вище, то або ви знаходитеся на морі, в горах, багато проводите часу на відкритій місцевості під відкритим небом, я б радила обирати п'ятдесятку. А різниця між тридцять та п'ятдесят у відсотках в захисті а, це два-чотири відсотки. Розумієте? Тобто це не в двадцять разів чи не на двадцять чогось, та більше цей захист. Тобто, якщо брати суто а, у відсотках, наскільки захищає тридцятка і п'ятдесят, там різниця тридцять – це дев'яносто чотири-дев'яносто шість відсотків, а п'ятдесят – це дев'яносто вісім відсотків захисту а, дає цей засіб. Зауважте, що жоден не обіцяє прикрити шкіру на сто відсотків. Тобто, яким би надійним не був ваш санскрін, і е, яким би класним не був його склад, яка б ціна у нього не була, він ніколи не буде захищати шкіру на сто відсотків. До речі, ще відмічу, що у нас же, окрім літа, окрім весни та літа, є ще й зима. Так от в зимовий період п'ятнадцять-двадцять може бути цілком достатньо. Але знову-таки багато чого залежить від того, де ви знаходитеся та який спосіб життя ви ведете. Я також раджу перевіряти ю ві-індекс у застосунку з погодою або у спеціальному застосунку ю ві-індекс, там, де ви можете побачити інтенсивність сонячного випромінювання в конкретній місцевості, в конкретний день. На це також слід спиратися при виборі стратегії захисту на сонячний сезон та взагалі де б ви не знаходилися. Це насправді основне. Тому що якщо індекс одиничка і більше не підіймається, а ваш спосіб життя, наприклад, робота дім на вулиці ви буваєте не більше двадцяти хвилин на день, то санскрін вам може взагалі бути цілком непотрібним. І це абсолютно нормально. Я теж хочу на це заакцентувати увагу, тому що а зараз ми живемо в такому суспільстві, де дуже багато геліофобії, і люди наносять санскрін в приміщеннях протягом зими, коли сонця взагалі немає і вони не відвідують вулицю подовгу, тобто це абсолютно зайве. Тож захист адекватний починається десь з п'ятнадцяти-двадцяти в зимовий період, і влітку це тридцять або п'ятдесят. Всі санскріни, окрім різниці в фільтрах, мають різні текстури. І ось тут дуже складно дати конкретну пораду, а як саме обрати санскрін, якщо у мене жирна шкіра, чи якщо суха або нормальна, тому що це питання досвіду і е, питання того, скільки ви всього спробували і як той чи інший засіб себе поводить на вашій шкірі. Давайте почнемо для, з жирної шкіри, е, з комедонами, наприклад, чи з е, там, сильним акне. Для такої шкіри я раджу найлегші текстури. І бажано, щоб ці текстури були безмасляними. На таких продуктах ви можете побачити помітку Oil Free, тому що олії, вони можуть бути таким фактором ризику для людей, у яких жирна шкіра з висипаннями. І тому в цей сезон, коли від санскрінів нам нікуди не дітися, вас може підсипати більше через те, що шкіра перевантажена, да, і на неї нанесений ось такий щільний засіб. А, декілька прикладів. Heliocare Gel Oil Free – це безмасляний сонцезахист на основі комбінованих фільтрів. Тут є і фізика, і хімія, здається. Так, вірно. І він має легкий бежевий відтінок, який на шкірі майже непомітний. Тобто ефект тонування є, але дуже-дуже-дуже маленький, майже непомітний. Цей засіб не містить олій, він має гелеву текстуру, шкіру не переобтяжує і не, не створює оклюзійну плівку на її поверхні. А додатково тут є протизапальні компоненти, які будуть також допомагати шкірі, скажімо так, нових, не набудувати нових прищів, тому це гарний вдалий варіант. Ще один хороший санскрін для жирної шкіри, до речі, він універсальний, але для жирної це просто знахідка. Це Laminea ю ві Perfect Lotion. Він повністю на фізиці, але при цьому він не білий. Це ось такий, японці навчилися робити такі засоби, які а, можуть лежати на шкірі дуже легеньким шаром, не переобтяжувати її і давати їй дихати. І при цьому він абсолютно нежирний, матовий і приємний. Це теж опція для жирної шкіри, яку підсипає. До речі, оцей засіб також. Я б сказала, що він підійде для жирної зневодненої, тому що текстура більш зволожувальна, але також вона безпечна з огляду на комедони і так далі. І ще ось цей Sun Killer, він також має легку основу водну, це такий гель-крем, дуже легенький. Він дає красивий фініш на шкірі, таке здорове сяйво і підходить шкірі яка страждає від жирності, але й, до речі, від зневоднення. Тут важливо розуміти, що є такі продукти, які підходять і туди, і туди. Тобто є ті, які підійдуть жирній шкірі, водночас нормальній, ті, яку підсипає, і ті, яку не підсипає. Тобто дуже часто одні й ті самі продукти, вони підходять насправді багатьом. Якщо говорити про суху шкіру, вона зазвичай потребує чого? Вона потребує компенсації нестачі ліпідів, і вона потребує водночас класного зволоження. Тобто мають бути різні молекули, окрім, звичайно, фільтрів. Тому а, такі шкірі комфортні, більш насичені текстури, не гелеві, а кремові, наприклад. І це мають бути такі креми, які дуже гарно шкіру огортають, приємні, а, мають багато зволожувачів, емолентів. І такі приклади у мене також є. А, знову ж таки, Sunscription класно підійде сухій шкірі, він трішки відтіночний, там є пігмент, такий з між рожево-бежевим універсальний відтінок, а, і він містить багато зволожувальних компонентів. Ще один класний засіб а, від Medik eight, а, беру зі своєї робочої станції, це Daily Radiance Vitamin C. А, засіб, в якому сім відсотків вітаміну С в жиророзчинній формі, для сухої шкіри просто супер. Стабільні хімічні фільтри нового покоління і багато інших зволожувачів. Ось цей продукт, він саме про те, як компенсувати сухість, як шкіру зволожити, але ще й водночас її захистити. Два в одному, дуже вдалий. Для сухої шкіри також підійде ось цей доктор Ceuracle водостійкий санскрін для обличчя та тіла. Прекрасний взагалі, мій топ. А, і якщо шкіра дуже суха і а, зріла, то підійде ще ось такий Advanced Day Ultimate Protect від Medik eight. Це мініатюрка. А, у нього текстура класичного крему. Для жирної нормальної шкіри він буде надто щільним, для сухої просто ідеал. І саме всі властивості, про які я поговорила, тут також поєднуються. Нанесення санскріну, воно насправді навіть важливіше, ніж вибір санскріну та оця постійна полеміка між тим, що краще, хімія та фізика і так далі. Тому що а, якість вашого захисту залежить від того, скільки крему ви наносите. Проста відповідь на питання, як правильно наносити санскрін, одне слово – багато. Крему, який буде захищати, потрібно наносити багато. Ви могли бачити рекомендацію одна третя чайної ложки, це так, але два пальці, та, ще інколи наносять, показують, яке дозування, але все залежить ще від текстури вашого засобу. Якщо засіб ріденький, його може бути потрібно більше, десь п'ятикопійчну монету розмір. Якщо це більш щільний крем, його може бути потрібно менше.
Стосовно правильності нанесення і щільності шару, який відіграє ключову роль у захисті, тут одразу передаю привіт компаніям, які кажуть, наш крем настільки класний, що ви можете нанести кількість з голівку спички, і вам вистачить на все обличчя. Це bullshit. Це взагалі неправда, тому що жоден санскрін не зможе захистити шкіру при нанесенні в такий спосіб. Вам потрібен шар, який буде тоненьким слоєм закривати всю шкіру. Тільки так а, можна забезпечити надійний захист. Минулого літа я купила а, такий девайс, який дозволяє проконтролювати, а чи вірно я наношу, чи правильну кількість засобу я наношу. Це ю ві-лампа. А, ось така, а, це люстерко. А, в ній також в ньому вбудована камера, точніше навіть декілька камер. І наводячи ці камери на обличчя і бачачи себе от в цьому прямокутничку, ви можете побачити, скільки ви нанесли. Зазвичай ваше обличчя виглядає абсолютно чорним, якщо ви нанесли на нього сонцезахисний крем. Ті ділянки, де крему недостатньо або його нема, будуть білими, тобто будуть такі проплешини на фотографіях, та, десь якісь світліші ділянки, там, де він дуже тонко лежить, або там, де його нема, наприклад, там під очима не нанесли. Це все дуже класно видно, і такий девайс допомагає тривожним людям особливо <laughs> контролювати, а скільки ж ви нанесли. Для мене ця штука стала справжнім відкриттям, тому що вона мені довела, насправді, що я дуже класно наношу санскрін і дуже класно навчилася відчувати засоби і правильно їх дозувати. І я вважаю, що ось тут потрібно емпірично для себе, та, виміряти. І ця штука, до речі, вона стане допоміжною, щоб зрозуміти, скільки ви наносите. А, бо кожна текстура буде лягати по-різному. Оцей, наприклад, дуже класний, стійкий, він просто покриває обличчя, при цьому це покриття, воно легеньке і приємне, але у вас повністю чорне обличчя, фільтри надійні, він тримається і не змивається потом, не змивається водою. Тобто декілька, наприклад, купань, якщо ви на морі, він витримує. І якщо ви в місті, то піт все одно обличчя пітніє, десь там щось намокає, а він також витримає. Тож основна порада – не економте санскрін. Санскрін – це крем-розходник, який має наноситися в великій кількості. Чи потрібно оновлювати санскрін протягом дня? Все залежить від того, як проходить ваш день, де ви знаходитеся, який у вас ю ві-індекс, який у вас спосіб життя, що ви плануєте робити і так далі, і так далі. Є багато вводних. Якщо ви на пляжі, або якщо ви у горах, ви альпініст, чи ви пішли в похід, то оновлення санскріну один раз на дві години – це must.
Це те правило, яке пишуть на пакування всі виробники сонцезахисних кремів. Це пов'язано з тим, що фільтри, які є в складі крему, вони не здатні вбирати випромінювання безкінечно. Тобто у них є певний ресурс. І коли він вичерпується, крем перестає бути таким надійним. Плюс є моменти фізичного тертя, пітніння, одягу. Наприклад, якщо у вас є е, головний убір, і він торкається шкіри, де був нанесений санскрін, то тут буде просто біла пляма. Я теж це контролювала минулого літа з ю ві-лампою і зрозуміла, що там, де є контакт з одягом, там санскрін буде просто витиратися. І от коли це відбувається, нема іншого варіанту, як оновлювати його, і це дуже важливо. Чому я кажу про пляж, гори, походи і так далі? Тому що це ті е, місця, де ви перебуваєте під відкритим небом постійно. Тобто навантаження сонячне, воно велике, високе. ю ві-індекс зазвичай теж високий, на морі він високий, в горах він високий, якщо є сніг, є ще відбиття. Тобто з великою е, долею вірогідності ви можете отримати навіть опік досить швидко, хоча знаходитеся, наприклад, в якомусь холодному місці. Тож правило двох годин діє для ось таких місць з високим сонячним навантаженням. Якщо ви знаходитеся в місті і ваш режим – це робота, дім, вийшли на десять хвилин в магазин, потім зайшли, потім вийшли попити каву, то одного нанесення в день вам буде цілком достатньо. Але це має бути адекватне нанесення санскріну, щільним шаром, і тоді ви можете бути впевнені в тому, що на весь ось такий день зайшли, вийшли, вам точно вистачить захисту. Ще одне контроверсійне питання, тому що санскріни чомусь вважаються чимось таким, що чіпляється мертвою хваткою на шкіру і дуже важко його змити. Але насправді це не так, бо в попередньому пункті ми з вами говорили про те, що він змивається потом, водою, одягом стирається. Тож санскрін все ж таки це не така стійка штука, як нам здається. Зазвичай більшість санскрінів змиваються будь-яким очищувальним засобом. Це може бути пінка для вмивання, гель для вмивання, міцелярна вода, гідрофільний бальзам, гідрофільна олія, очищувальний крем, ну майже будь-що. Але деталі інколи вони все одно протирічать цьому, тому що бувають такі санскріни, які не змиваються якимось дуже м'яким засобом. Або є такі м'які засоби для очищення, які не змивають навіть досить легенькі санскріни. А в моїй практиці таких засобів небагато, але вони інколи трапляються. Тож, зазвичай я кажу, що орієнтуватися потрібно на власні відчуття. Тобто, коли ви змили засіб, ви це відчуваєте. Шкіра чиста, на ній нема ніякої плівки, нема білого кольору, якщо це був фізичний крем, нема а, залишків пігменту, якщо це був, наприклад, відтіночний крем. Або коли ви протираєте обличчя тонером, ви бачите, що ватний диск повністю чистий. Тому тут також все залежить від того, який саме засіб ви використовуєте і чим саме ви його змиваєте. Бо, наприклад, якщо у вас м, якийсь цупкий санскрін, ну, наприклад, ось такий Pigment Solution Fluid від Heliocare, то змивати його якимось дуже ніжним молочком для шкіри з розацеа, наприклад, просто водою, скоріш за все, не вийде. Він розмажеться, він не дуже буде піддаватися змиванню. Тому тут потрібно підключати або рушник для вмивання, який завдяки фізичному тертю буде все це гарно витирати, або замінити очищувальний засіб. Тож тут однієї правильної відповіді нема, але що я хочу заакцентувати, це те, що очищення в два етапи вам не потрібне, тому що воно буде висушувати вашу шкіру, робити її більш зневодненою. А якщо ваша шкіра чутлива, якщо вона пошкоджена, вам завжди буде гірше від такого вмивання, і далі всі проблеми, дерматити і чутливість можуть загострюватися саме через це. Топ три улюблені санскріни у мене. На сьогоднішній день це Sun Killer, хімічні та фізичні фільтри, гелева текстура, зволожувальна формула. Це Heliocare Pigment Solution Fluid. Це теж комбіновані фільтри, пігментована формула, легенький рідкий флюїд, який трішки шкіру маскує як тональний засіб, але не є дуже щільним, а ще він дуже класно працює з пігментацією, тому що тут є антипігментні компоненти. Це номер два. Це взагалі мій топ вже друге літо. І ось цей Waterproof доктор Ceuracle без запаху, без якихось домішок, тільки зволожувачі, тільки фільтри, багато, здається, п'ять чи шість фільтрів, водостійкий, дуже ніжний, танучий на шкірі і дуже приємний. Не сприймайте його як засіб суто для пляжу, я ним користуюся в місті, він неймовірно приємний і супер класно зволожує. Такий топ. Це все. Якщо у вас залишились питання про захист від сонця, напишіть, будь ласка, про них в коментарях. А ще я хочу, щоб ви спробували змити ваш санскрін вашим звичайним очищувальним засобом в один етап і написали мені про свої відчуття. І також з поміткою, які саме продукти ви використовували. Дуже цікаво дізнатися, бо це питання викликає зазвичай цілий шквал а, якогось невдоволення, да, тому що воно йде проти тренду двохетапного очищення. Буду вдячна а, за ваші коментарі, лайки та підписки. Дякую, що дивитеся Beauty Advisor, і до зустрічі в наступних відео.